Вітаю, друзі! Мене звати Андрій ЛУЧИК і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, сьогодні говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і будемо думати, що воно все та й означає. Цього тижня країну сколихнула хвиля протестів. Фактично, це перший масовий вихід протестувальників на майдани міст з часів повномасштабного вторгнення. Ну і причиною цьому є законопроект, який, я думаю, номер знають вже всі. Це дванадцять чотириста чотирнадцять. І він суттєво обмежував незалежність таких інституцій, як НАБУ, Національне антикорупційне бюро, і САП, Спеціалізована антикорупційна прокуратура. Очевидно, що влада не очікувала такої бурхливої реакції суспільства і міжнародної спільноти. Ми пам'ятаємо, як голосувала Верховна Рада, всі поаплодували і пішли куди? На канікули. Тому що ніхто не думав, що потрібно буде відмотувати все назад, потрібно буде ухвалювати якийсь новий законопроект, який е, повертав би незалежність цих двох інституцій, НАБУ і САП. Е, тут треба зазначити, що на Майдани в основному вийшла молодь, адже молодь – це рушій протестних настроїв, молодь е, з її максималізмом – це той драйвер, який фактично організовує революцію. Якщо ми там згадуємо і часи Помаранчевої революції, і часи Майдану, Революції Гідності, скрізь першу скрипку відігравала молодь. Зараз ж така сама ситуація. Ну і в основному на Майдани вийшли молоді жінки і чоловіки до двадцяти п'яти років зі зрозумілих причин. Адже всі, хто може тримати автомат в руках, вже на фронті. Е, і знову ж таки, побачивши таку реакцію, влада намагалася відкотити це рішення. Вже зареєстрований новий законопроект, який е, повертає незалежність цим е, інституціям, але знову ж таки якийсь гіркий осад залишився. Отож, підбиваючи підсумки, фактично підпорядкувати НАБУ і САП Офісу Генпрокурора, ну, на мою думку, це було хибне рішення. Адже йдеться про незалежність цих двох інституцій. І навіть якщо ми не задоволені результатами діяльності НАБУ і САП на всі сто відсотків, то тут йдеться про систему стримувань і противаг, бо концентрація влади в одних руках – це недобре. Тому незалежність роботи САП і НАБУ, на моє глибоке переконання, має бути відновлена. З іншого боку, ми всі знаходимося в дуже делікатній ситуації. Маю на увазі стан війни з Росією. І саме Росія є нашою екзистенційною загрозою. Ну і делікатність ситуації в тому, от, власне, де знайти той от баланс, ту межу, щоб і відстояти антикорупційні здобутки Майдану, і, власне, не зруйнувати країну зсередини. Максе, а як взагалі ти оцінюєш цю всю історію із САП і НАБУ?
Як на мене, цей протест – це точно не про політику. Це більше про те, щоб нам було що будувати після перемоги, бо без справедливості, ну, нічого не буде.
Екс-податківиця з Луцька пояснила, чому її новий кросовер у декларації вартує всього п'ятдесят тисяч гривень. Ми пам'ятаємо, що минулого разу ми говорили про те, що працівниця е- податкової Тетяна Печенюк е- задекларувала свою Сузукі Вітару дві тисячі двадцять другого року всього за п'ятдесят тисяч гривень. Але ми розуміємо, що ринкова ціна такої автівки стартує від семисот тисяч. І, власне, жінка пояснила Центру журналістських розслідувань «Сила правди», що авто е, справді у десятеро дорожче. Ну, але те, що записано в декларації, це все ж таки правда. Ну, бо, знову ж таки, з її слів, авто насправді коштує сімсот сорок тисяч, але цей залізний кінь – це подарунок батька, який у договорі дарування вказав оціночну вартість в п'ятдесят тисяч гривень. І, мовляв, саме таку суму вона й мусила вказати в своїй декларації. Максе, а як ти думаєш, а звідки батько взяв гроші, щоб подарувати доньці такий дорогий автомобіль?
Ну а що, може той батько просто продав якусь колекцію марок чи старий гараж у центрі Луцька, ну, в якому випадково знайшли нафту. Всяке може бути.
Волинський військовий ліцей, який постраждав від обстрілу, відремонтують за п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Ми пам'ятаємо, що під час обстрілу ще шостого червня ліцей зазнав пошкоджень, зокрема, постраждали приміщення і навчального корпусу, і спорткомплекс, і укриття. Як пише «Сила правди», в акті обстеження споруди вказано, що деякі приміщення постраждали внаслідок детонації боєприпасу. І на ремонт було виділено немало небагато – п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Проте закупівлі ліцей оголосив аж три. І в усіх закупівлях брав участь лише один учасник – підприємство «Волинь-Екобуд».
Згідно з першою закупівлею на сорок мільйонів гривень, там мають відремонтувати овочесховище, контрольно-пропускний пункт, центральний вхід, чотири поверхи навчального корпусу, паркан і фасад будівлі. Також планують відремонтувати дев'яносто чотири кабінети ліцею і провести електромонтажні роботи. Відповідно до другої закупівлі на чотирнадцять мільйонів підрядник повинен замінити покрівлю, облаштувати водопровід, замінити вікна, двері і виконати внутрішні оздоблювальні роботи. Ну і третя закупівля на один мільйон гривень стосувалася ремонту протирадіаційного укриття, яке теж постраждало через обстріл. Усі роботи мають закінчити до кінця дві тисячі двадцять шостого року, а гарантія, згідно з умов договору, становитиме десять років. Максе, от п'ятдесят п'ять мільйонів гривень на ремонт ліцею – це ж все ж таки багато. А чому всі тендери виграв один підрядник?
Мабуть, Волинякобуд – це, знаєте, як той спайдермен у світі тендерів. Один саменький стрибає по трьох закупівлях і рятує всіх від розвалених укриттів, дахів і фасадів. Ну, а конкуренти просто, ну, не встигли потрапити на той кастинг.
Волинський національний університет імені Лесі Українки відремонтує корпус історичного факультету за дев'ятнадцять мільйонів. У виші планують розмістити у відремонтованих приміщеннях ветеранський простір. І знову ж таки про це пише «Сила правди». За інформацією, вишу будівлю не ремонтували з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Ми пам'ятаємо, що там було е, одне з приміщень, яке належало тогочасній комуністичній партії. І, власне, е, після ремонту в цьому приміщенні в історичному факультеті планують розмістити центр ветеранського розвитку, обладнати спортзал, встановити реабілітаційне обладнання і замінити е, двері, підлогу, а також оновити стін і стелю. Як вказано в тендері, джерелом фінансування е, є бюджетні кошти. Але, але, знову ж таки, ця закупівля потрапила під перевірку Держаудитслужби, ну, яка, зокрема, хоче дізнатися, чи адекватно університет оцінив ремонт саме в дев'ятнадцять мільйонів. Максе, а що, дев'ятнадцять мільйонів – це нормальна ціна за такий ремонт?
Ну, якщо там будуть викладати плитку з автографами Лесі Українки, то може і нормальна ціна.
Яких країн найбільше бояться у світі? Ну, соціологи запитали у мешканців різних держав світу, яку країну вони вважають зараз загрозою для себе. Ну, як ви думаєте, от в яку, яку країну? Подумайте про себе, там зазначте, і от зараз дізнаєтеся, чи справді воно так. Більшість же загрозами для своєї держави називають кого? Росію. А на другому місці хто?
Китай? Ні, Китай на третьому місці. Але багато хто справді вважає своєю загрозою це Сполучені Штати Америки. Що цікаво, що Україну теж називають загрозою, зокрема в Угорщині. Ну, зрозуміло, що Росія все ж таки на першому місці, а от Україна теж з доволі таки високим відсотком на другому. І, е, власне, кількість, які проголосували за обидві країни, майже однакова. Що ще цікаво, що на другому місці в Польщі теж вважають Україну загрозою. Ну, щоправда, на відміну від Угорщини, там таких приблизно шість відсотків людей. Цікаво, що Сполучені Штати Америки вважають своєю загрозою в багатьох країнах світу, незалежно від континенту, і, власне, доволі таки значна частина населення. Варто відзначити, що така тенденція з'явилася після перемоги Трампа на виборах. Особливо це стосується Канади і Європи. Максе, а чому угорці бояться України?
Та світ боїться не країн, світ боїться божевільних людей з великою владою. Іноді ті люди з ядерною кнопкою, а іноді з Твіттером чи Truth Social.
В Україні оголосили мораторій на перевірки бізнесу і, знову ж таки, перегляд кримінальних справ протягом року. Мораторій передбачає суттєве обмеження перевірок бізнесу з боку, в першу чергу, правоохоронних органів, а, а також митниці, податкової і інших контролюючих органів. Перевірки будуть носити точковий характер, але мораторій не буде торкатися сфери підакцизних товарів, ну, тобто виробництво і реалізація алкоголю і тютюну. Бізнес очікувано сприйняв рішення влади щодо мораторію здебільшого позитивно. Великі компанії вважають, що цей крок наразі потрібен для розвитку економіки і оборони країни. Наразі ж критичною проблемою для бізнесу є безпідставно відкриті провадження проти деяких компаній, кажуть в Європейській бізнес-асоціації. Наявність відкритих справ забирає людський ресурс у компанії, адже треба багато сил, щоб підготувати документацію за попередні три-десять років роботи, а сам факт провадження створює репутаційні ризики компанії перед її підрядниками та партнерами. Таке рішення уряду може позитивно вплинути на детінізацію тіньової економіки. Вибачте за каламбур. Максе, а от як ти думаєш, хіба справді мораторій щось змінить?
Ой, та це як поставити замок на двері, але залишити вікна відкритими. Ну, формально все виглядає гарно, але ж наші служби творчі, вони знайдуть спосіб, ну не знаю, зайти через димохід, наприклад.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги й миру нам. Побачимося.